Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про контрацептиви, які вони бувають, їх ефективність. Також ми розберемо комбіновані гормональні контрацептиви і міфи, пов'язані з ними. Існує досить багато методів контрацепції для жінок і несправедливо мало для чоловіків. Я дуже сподіваюся, що незабаром це зміниться і відповідальність за вагітність розділиться між чоловіком і жінкою. Жоден з методів не надійний на сто відсотків. Найбільш ефективним є вазектомія і жіноча стерилізація, але це радикальні методи, вони незворотні і не кожен на таке наважиться. Також висока ефективність у внутрішньоматкової спіралі і прогестинових імплантів. Трохи меншу ефективність, приблизно дев'яносто вісім відсотків, мають гормональні контрацептиви, такі як комбіновані оральні контрацептиви, вагінальне кільце і пластир. Також в цю групу входить лактаційна аменорея і контрацептивні ін'єкції. Далі це презервативи, жіночі і чоловічі, вони ефективні на дев'яносто п'ять відсотків. І це єдиний тип контрацепції, який може захистити від статевих інфекцій. Також використовують діафрагму або ковпачок і календарний метод визначення фертильності. Найменша ефективність у перерваного статевого акту і сперміцидів. Також потрібно пам'ятати, показники ефективності можуть змінюватися в залежності від правильності використання. Наприклад, ефективність використання презервативів може знизитися, якщо відкривати упаковку зубами і пошкодити виріб. Давайте детальніше розберемо гормональну контрацепцію. Комбіновані гормональні контрацептиви представлені коками, вагінальним кільцем і пластирем. Всі вони мають однакові діючі речовини – це естроген і прогестерон, точніше їх синтетичні аналоги. Але їх різниця в тому, що є різні шляхи доставки цих речовин в кров. Відповідно, коки діють через шлунково-кишковий тракт, кільце через слизову піхви, пластир через шкіру. Зупинимось ми на оральних комбінованих контрацептивах. Вони бувають монофазні і багатофазні. Монофазні мають однакову кількість діючої речовини в кожній таблетці і розрахований на двадцять один день. Наступні сім – це або таблетки-пустушки, або плацебо, або жінка сама робить перерву. Коки тримають постійно високий рівень естрогену і прогестерону завдяки екзогенним гормонам. І таким чином вони постійно пригнічують вироблення фолікулостимулюючого гормона і лютеїнізуючого гормона гіпофізом, і це пригнічує овуляцію. Коли жінка не отримує екзогенні гормони, відбувається різке падіння рівню естрогену і прогестерону. Це викликає кровотечу відміни. І варто зауважити, що це штучний цикл, оскільки відсутня овуляція, і ми маємо не менструацію, а кровотечу відміни.
Багатофазні таблетки мають різні дозування, вони імітують природні коливання гормонів у жінки. І таким чином ми зменшуємо загальну дозу за цикл екзогенних гормонів і маємо такий ступінчастий графік. Власне, чому навколо коків так багато питань? Вони з'явились одні з перших, тому вони краще вивчені, довше застосовуються і більш популярні і впізнавані. Деякі жінки помилково думають, що пластир чи вагінальне кільце безпечніше, бо це не таблетки. Насправді ні, і як ми казали, різниця тільки в шляху введення гормонів. Все одно вони потрапляють в кров і викликають, власне, ефект контрацепції і побічні ефекти, якщо такі можуть бути. Далі, першим синтетичним естрогеном, який зберігав свою активність при всмоктуванні через шлунково-кишковий тракт, був етинілестрадіол. Він і досі є в більшості оральних контрацептивів. Найперші коки містили величезну дозу гормону, це сто-сто п'ятдесят мікрограмів, і вони мали багато побічних реакцій, такі як тромбози, рак молочної залози. І всі страшні статистичні дані минулого сторіччя належать саме високодозованим кокам. Сучасні є низькодозованими і містять двадцять-тридцять мікрограмів етинілестрадіолу. Вони так само ефективні, як метод контрацепції, але набагато безпечніші. Інші форми естрогенів – це естрадіоловалеріат і сімнадцять бета-естрадіол. Вони менше впливають на згортання крові і рівень ліпідів, але вони будуть менш ефективні для лікування станів, які пов'язані з надмірною кількістю чоловічих гормонів. Другий вид гормонів в складі КОК – це прогестини, це синтетична версія прогестерону. Більшість прогестинів створені з тестостерону, і тому вони можуть зв'язуватися як з прогестероновими, так і з андрогенними рецепторами, і це не завжди добре. Прогестини поділяють на чотири покоління. Прогестини першого і другого покоління – це норетистерон і левоноргестрел. Вони мають андрогенні властивості, які викликають побічні метаболічні ефекти. Зокрема, вони знижують концентрацію ліпопротеїнів високої щільності. Це так звані хороші жири. Якщо їх рівень знижується, це збільшує ризик виникнення атеросклерозу, ішемічної хвороби серця, інфарктів, інсультів. Третє покоління – це норгестимат, дезогестрел, гестоден. Вони вже мають структурні модифікації, які знижують андрогенну активність. Відповідно, вони менше впливають на вуглеводний і ліпідний обмін і є хорошим варіантом для жінок старшого віку з метаболічними ризиками. Прогестини четвертого покоління – це дієногест, він отриманий з тестостерону, і дроспіренон – це аналог спіронолактона. Вони менше затримують воду і впливають на вміст калію, і тому частіше рекомендуються жінкам з тяжким передменструальним синдромом.
Які ж є механізми дії комбінованих оральних контрацептивів? Перший, найбільш важливий механізм, завдяки якому блокується овуляція, це пригнічення викиду лютеїнізуючого гормону всередині менструального циклу. Другий механізм – це пригнічення викиду фолікулостимулюючого гормону. Фолікулогенез порушений, домінантний фолікул в яєчнику не дозріває. Далі, не дивлячись на блокування овуляції, досить рідко запліднення все ж таки може наступити. Тому коки діють на ендометрій і роблять його непридатним до імплантації, тобто відповідають за атрофію ендометрію. Також коки згущують цервікальний слиз, що запобігає проникненню сперматозоїдів з піхви в порожнину матки. І п'ятий механізм – це вплив на рухливість війчастого епітелію маткових труб, а також їх перистальтику, і це не дає сперматозоїдам дістатися яйцеклітини. Протипокази. Це вік більше тридцяти п'яти років плюс куріння, також наявні фактори ризику серцево-судинних хвороб, такі як ожиріння, куріння, атеросклероз, гіпертонічна хвороба, якщо систолічний тиск більше ста шістдесяти, а діастолічний більше ста міліметрів ртутного стовпчику, венозна тромбоемболія раніше або зараз, тромбофілії, ішемічна хвороба серця раніше або зараз, інсульт, рак молочної залози зараз, бо якщо він був раніше, це вже не впливає на розвиток раку, мігрень з аурою, тяжкий цироз печінки, гепатоцелюлярна аденома. І це ще не всі протипокази, їх більше, і вони будуть залежати від концентрації гормонів і їх комбінації. Окрім контрацептивної дії, коки можуть використовуватися для лікування акне, гірсутизму, це надмірне оволосіння, синдромі полікістозних яєчників, вродженій дисфункції кори наднирників. Як же діють коки в даній ситуації? Вони подавляють лютеїнізуючий і фолікулостимулюючий гормон. Це знижує вироблення чоловічих статевих гормонів яєчниками. Далі вони збільшують концентрацію білка, який зв'язує чоловічі статеві гормони і таким чином знижує вміст вільного андрогену. Також коки подавляють вироблення андрогену в наднирниках. Ем, коки можуть використовуватися при тяжкому передменструальному синдромі, аномальних маткових кровотечах, гіперплазії ендометрію, альгодисменореї, це болючі менструації, ендометріозі, для профілактики, але не для лікування функціональних кіст яєчників.
І ключова фраза тут «можуть використовуватися», якщо це прийнятний вибір для жінки і для її конкретної ситуації, якщо в неї немає планів найближчих на вагітність, якщо немає ніяких протипоказів до прийому оральних контрацептивів. Тому що ці захворювання, які я назвала, у них є інші терапевтичні варіанти. І КОК – це один з можливих варіантів і ні в якому разі не обов'язковий. Чи потрібно проходити обстеження перед прийомом КОК? Це спірний момент. Він часто викликає обурення у багатьох жінок. Як так, мені не призначили жодного аналізу і відразу виписали гормональний препарат. Це можливо, оскільки найважливіше при призначенні коків – це бесіда з жінкою. І е, ця бесіда проводиться про захворювання зараз і в минулому цукровий діабет, тромбози, інфаркти, вади серця, е, чи є мігрень у жінки, захворювання печінки, чи вона курить, е, чи є регулярний статевий партнер. І далі за результатами бесіди можуть бути призначені додаткові обстеження, а можуть і не призначатися і відразу виписатися контрацептиви. Для жінок, які хочуть застерегтися і мають на це фінансову можливість, є список обстежень. Це зазвичай той самий список, що і проходять жінки кожного року. Дослідження молочних залоз, гінекологічний огляд на кріслі, аналіз крові на глюкозу, ліпопротеїни високої щільності, ліпопротеїни низької щільності, холестерин, тригліцериди, печінкові ферменти, це А Л Т, А С Т, загальний білірубін, коагулограма, ПАП-тест, це скринінг раку шийки матки, і аналізи на хвороби, які передаються статевим шляхом, і в тому числі ВІЛ. І перейдемо до найцікавішого, це міфи про комбіновані оральні контрацептиви. Перший міф – це те, що коки викликають безплідність. Було проведено дослідження, яке показало сумарну частоту настання вагітності в вісімдесят три відсотки протягом перших дванадцяти місяців після відміни КОК. Це така сама частота, як серед жінок, які ніколи не приймали коки, тому вони не викликають безпліддя. Другий міф – це те, що коки можуть пришвидшити настання клімаксу, так як пошкоджують яєчники і порушують вироблення гормонів гіпофіза. По-перше, порушення вироблення гормонів гіпофізом, воно взагалі не має ніякого відношення до клімаксу. Клімакс виникає тоді, коли в яєчниках закінчується запас яйцеклітин. А закладка яйцеклітин у нас відбувається в ембріогенезі.
І тому е, кожна дівчинка народжується зі своїм запасом яйцеклітин, і він генетично визначений. Е, Наприклад, операція на яєчниках, коли видаляють його частину, або хіміотерапія, або куріння, вони можуть пошкоджувати яєчники і, відповідно, зменшувати запас яйцеклітин і настання раннього клімаксу, але коки тут ні до чого. Також існує протилежний міф, що коки можуть відстрочити настання клімаксу, зберегти яйцеклітини, оскільки вони не овулюють. Почнемо з того, що стадій дозрівання фолікулів багато і вони тривають близько шести місяців. Коки блокують тільки останню фазу гормонозалежну, яка триває два тижні. Коки не зберігають яйцеклітини, і так як і інші клітини нашого організму, вони гинуть, їх захватує макрофаг і утилізує. Четвертий міф – це те, що КОК відновлює нерегулярний менструальний цикл, налагоджує гормональний фон, налагоджує яєчники на вагітність і після їх відміни наступає швидше сама вагітність. Ні, коки блокують овуляцію опосередковано через пригнічення вироблення гормонів гіпофізом, тобто вони не впливають прямо на яєчники. Таким чином створюється фальшивий менструальний цикл, який не супроводжується овуляцією. Немає овуляції, немає вагітності, тому КОК і вагітність – це абсолютно протилежні речі. На фоні прийому КОК будуть кровотечі відміни, але вони створені штучно, ми це вже казали на початку відео. Коки ніколи не лікували першопричину порушених менструальних циклів, тому після їх відміни все буде так само, як до їх прийому. І п'ятий міф – це те, що коки викликають рак. Прийом коків пов'язаний з ризиком виникнення раку так само, як і ожиріння, куріння, червоне м'ясо, споживання алкоголю. Тобто це не більше одного-трьох відсотків. Деякі дослідження і такого зв'язку не знаходять. Тим більше, ризик раку є збалансованим за рахунок того, що коки зменшують ризик раку яєчників і ендометрію. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. В наступних відео ми розберемо інші види гормональної і негормональної контрацепції.